Основною причиною випадіння волосся є недостатність поживних речовин, амінокислот, вітамінів та мікроелементів. А от уже фактори, які впливають на цю недостатність, можуть бути різні, у кожного свої. Давайте сьогодні проговоримо основні чинники, що впливають на стан нашого волосся, і як собі можна допомогти самому. По-перше, я б хотіла виділити основні базові мікроелементи, вітаміни та амінокислоти, які повинні бути в нас в організмі для того, щоб наше волосся виглядало гарно і не випадало. По-перше, це залізо, це цинк, це мідь. Серед вітамінів можна виділити Б-комплекс, вітамін D3, вітамін С. Серед амінокислот можна виділити 7 таких основних амінокислот – це цистеїн, метіонін, лізин, аргінін, треонін, лейцин, пролін. Із них уже потім генеруються білки, які відомі нам як колаген, як еластин, як біотин. Також важливим для нас є вода. Волосся взагалі не любить пересушування і потрібно підтримувати постійний водний режим. Які фактори впливають на відсутність цих мікроелементів чи вітамінів у нас в організмі? Можна виділити, по-перше, саме перше, саме банальне – це коли у нас одноманітне харчування і просто ми не вживаємо тих чи інших речовин до свого організму. В таких випадках виходу тут два: або розширяти свій раціон харчування, або прибігати до допомоги дієтичних добавок. По-друге, якщо ви вважаєте, що у вас раціон харчування добрий і що ви періодично пропиваєте якісь добавочки, але ви не бачите суттєвого результату, скоріше за все, це є проблеми з шлунково-кишковим трактом. Два слова по кожній ситуації. Якщо, наприклад, у нас погана кислотність, або низька, або зависока в шлунку кислотність, відповідно, в нас залізо, білок буде засвоюватися погано. Тому потрібно нормалізувати кислотність. На допомогу може прийти така трава, як аїр. Вона має властивості хороші тим, що вона, якщо кислотність низька, вона її піднімає, якщо висока, вона її опускає. По-друге, робота печінки. Потрібно наладити жовчоотток, щоб було нормальне жовчовиділення. Якщо воно буде шкутильгати, то відповідно буде шкутильгати засвоєння всіх поживних речовин. Жовчоотток, це, щоб наладити це, потрібна вода в достатній кількості, регулярне харчування.
І гіркоти. Гіркоти також можуть бути рослинні, типу полин, пижма, безсмертник, гінкго білоба і так далі. По-третє, робота підшлункової залози. Підшлункова залоза часто у нас страдає від нашого безалаберного харчування, від наших перекусів. Коли ми зробимо інтервальні прийоми їжі, наприклад, ми будемо 3 чи 4 рази на добу харчуватись, повноцінно харчуватись, без ніяких дієт, кому як там подобається, чи в кого як виходить, але без перекусів. І це вже розгрузить нашу підшлункову і дасть їй змогу відпочивати, а відповідно правильно виробляти ферменти та гормони. Якщо цього недостатньо, можливо, потрібно буде прибігти до прийому рослинних ензимів. Робота кишківника. Робота кишківника – це пробіотики. Це потрібно почистити організм від паразитів, бо вони часто там зосереджуються в нашому кишківникові і мішають йому робити. Ну і це, звичайно, побільше клітковини. Це овочі, салати різноманітні, ну і таке інше. Також бажано забрати борошно і похідні від нього, забрати рафіновані жири і похідні від нього, бо це все дає високу клійковину і просто залипається наш кишківник. І оці всі ворсинки, які мали б перетравлювати їжу і всмоктувати, вони в нас йдуть заліплені клійковиною і, відповідно, тоді порушується це всмоктування. Це щодо роботи кишківника. Ще момент – це наші гормони. Наприклад, якщо у нас є недостатність щитовидної залози, то у нас запросто може бути низька кислотність. Якщо у нас є порушення зі сторони роботи підшлункової залози, там інсулін в низькій кількості чи в великій кількості виділяється, це також вже йде руйнація тоді судин, дрібних капілярів і порушення цієї транспортної магістралі, по якій до волосся доносяться поживні речовини. Тому це також важливо і на це важливо можна звертати увагу, бо ми можемо вживати ті чи інші добавочки, а транспортування буде неналежне і, відповідно, результату у нас також не буде. Ще на стан нашого волосся впливає стрес, перенесені тяжкі фізичні, психологічні навантаження, а також перенесені захворювання. От що ми спостерігали під час ковіду, коли людина там і мала міцний імунітет, але захворіла, і саму коронавірусну інфекцію вона перенесла доволі легко, а вже потім, як виздоровіла, помітила, що в неї почали сипатися волосся. Або коли людина пережила стрес, Як той казав, коли вже все пройшло, шапка знялася разом з волоссям. Чому так відбувається? Тому що коли у нас от така ситуація, організм витрачає колосальні зусилля на те, щоб її компенсувати, ну, щоб ми осталися живі. І забирає поживні речовини із непотрібних, на його думку, органів. Це можуть бути нігті, можуть бути волосся, там, шкіра і таке інше. Тобто такі органи, без яких ми можемо жити. Вони не є для нашого організму життєво важливі. І під час компенсування от таких стресів, інфекцій, інших навантажень, організм споживає поживні речовини в 3, в 5, в 10 разів більше, ніж при нормальній умові. Тому, відповідно, і компенсувати ми це повинні в 3, в 5, в 10 разів більше. Тому тут вихід один. Якщо це ну, постковідна ситуація чи якась інша перенесена хвороба тяжка, то тут просто треба тільки прибігати до нутрицевтиків і вживати це вже в більш таких великих кількостях. Якщо це стрес, то, звичайно, ще потрібно забирати причину, потрібно забирати стрес, це або рослинні седативні препарати, або робота з психотерапевтом, це вже на ваш розсуд. Як визначити, яких вітамінів, мікроелементів у вас не вистачає? От, наприклад, я хочу почати пити, тільки не знаю там, з чого почати. Ну, елементарно можна здати аналізи. Можна здати аналізи на залізо, на білок, на вітамін D3, на вітаміни групи В. Можна пройти комп'ютерне обстеження, на якому буде видно і робота травної системи, і вміст вітамінів, мікроелементів, дефіцит, це все можна буде побачити. Звертайтеся, в мене є контакти, ну, практично по кожному місту, де можна зробити цю комп'ютерну діагностику. Вона показує зразу і стан вашої травної системи, і, відповідно, тести на вітаміни, на мікроелементи, на паразити, на алергени. Ну, за потреби там практично це обстеження з голови до п'ят. Наші контакти у шапці профілю, або можна знайти в інтернеті за назвою «Фітоцентр здоров'я та краса». Також у нас є хороша доглядова серія, натуральна, без лаурилсульфату, масочки, шампуні, кондиціонери для волосся. Тож розбирайтеся, звертайтеся, раді будемо допомогти.